Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Перед початком відео хочу нагадати за збір. Ми збираємо для нашого знайомого. Він згорів в БТРі. Йому треба ще кілька операцій і протез для ноги нормальний. Хто хоче долучитися до збору, всіх запрошую, всіх закликаю бути людьми. Вся інформація в описі. Прийшли, значить, індикатори. Я їх передивився. Це проміжуточне. Так як я її хотів. Такою райдугою, воно там так і було написано. Веселка, набір веселка. Значить, що липить тут херня. З ізоленти пачка. Проміжуточні, то есть вставиш їх, врізаєш десь. Ну, в кабель силовий мається на увазі. І воно світиться, буде показувати, що працює якийсь прилад. Це я давно хотів, бо інколи я за дещо можу забутися. От. Ну і тим паче я таку всяку хрень люблю, я дьорнутий трошки на тому. Значить, вопрос наступний. У нас є генератор, дякуючи Андрієві. От. Є генератор на 73 ампера, то, що я й казав. Це механізм, я так поняв, що для натяжки. Гаєчки сюди закрутив, здається, то на 10 гайка. Да. Гайку закрутив сюди якусь з гроверком. Паза. Щось таке в мене валялося, ще не одне, можна таке придумати. Він сам по собі короткий. Значить, це плюс. Це, здається, мені на возбуждення сюди. А мінус то буде корпус, так? І все. Десь там сюди можна прикрутити мінус, так? То не є біда. Це сама релюшка, от і, значить, це теж якийсь контакт. Напряму ми його там переглянемо потім. А що на ньому написано детально, тяжке, сука. 5-амперне реле зроблено в Україні. Слава Богу. Я вже був боявся, що совдеп. Значить, я так поняв, що це плюсова, бо то не іначе. А це возбуждення, теж не іначе. Хоча я можу наплутати, бо то я. Тут є свій рідний болт на, получається, кріпеж, а це на натяжку. Він лівого вращення. Як поняти, якого вращення у вас, якого обертання? Подивіться просто на лопасті. Вони так стояти не можуть. Тобто, бачите, їх угол, куди вони типа захвачують повітря і його трошки женуть туди всередину. Значить, він лівого обертання. Значить, його треба шківом ставити сюди назовні, бо звідси мотор крутиться в ту сторону. Була думка поставити це все діло під капот. Але вона в мене була ще років два назад.
Я тут приміряв одного генератора, скажімо так. Вона ще 2 роки назад була. О, тепер як пролізти. Але як ти тепер влізеш сюди, як тут інтеркулер стоїть? Була думка бака прибрати. Це було б супер просто. Той генератор тут би став би як родной. Куди я впру бака? Це хороше питання. Тут так само, ну ніде. Та турбіна тут картину портить. Ну, в плані того, що треба ставити гену, і нема куди. Ще була думка. Бачите, тут є натяжне і є ремінь, який по профілю совпадає ідеально з тим шківом. Я тут ремнів всяких набрав, я їх маю купу. Ага. І, значить, тут є ремінь, який знаходиться на тому шківові, там, бачите? Вон цей ремінь на тому шківові. Його, типа, витягнути назовні, якщо він витягнеться, хоча я бачу, що йому не дасть масляний насос, яка то все, блядь, дурне. І цей. І поставити його, щоб привод був тут. Тут нема де вперти того генератора. От я його візьму в руку. Ну, його кілограма 3 є, бачите? Все. Срака. Його треба ставити десь, щоб він був отак. Інакше ніяк. Ну, може, на привід на цей від ремнів, бо тут шківка можна розширити. Від ремня мотора. Той, що йде на сцеплення. От в мене їх тут дві штучки. В скаутів, наприклад, так зроблено. Я тут розріжу защиту і тут його десь поставив би. Але він так низько, бачите, ремні тут з самого низу, да? Він так низько не стане. Коротше, тут треба робити так, щоб в мене оцей свободний ручійок тут є, струмочок на приводному шківові. 150 мм, а це скільки ж має? Я тут десь, блядь, мав того штангеля. Я його десь благополучно. Ага, все, я вже знаю де. Ну, давайте поміряємо. Хоч так. Має, ну, грубо говоря, 75 плюс ремішок втопиться, нехай 70. Ну, плюс-мінус 1 до 2. Тобто з 1500 оборотів тут буде 3000. Це гарантовано. А це нормально, типу, для такого генератора. Це нормально. Це навіть дуже нормально. Тобто, ну ж машина не завжди ж працює на оборотах там 5-6 тисяч, як люди їздять на автомобілях. 1,5-2 тисячі, щоб бензину не жерла до хрена. Тому я думаю, що тут момент справедливий, що він буде, йому оборотів буде хватати. Тобто це вже не проблема. Тепер проблема придумати кріплення, де воно буде стояти. Тут я ніби маю місце, да, я підсунув би Стоєчку, яка тримає тут защиту, ще там вперед чи назад, щоб, ну, скоріше всього, що вперед. Щоб освободити тут місце, тут якогось болта, якась, щоб була стойка з якоюсь дугою. І на тій дузі, ну, там сварки я накидаю туди, буде там нормально. І так само сюди можна прикрутити якось, відкрутив цього болта, зробив його довшого. Це, я думаю, теж не проблема. І сюди теж таку планку, і таку дугу. Можна і сюди таку пластину зробити, щоб типу в трьох місцях воно кріпилось, чи до самої защити ці стойки повинні це все діло витримати. А ні, то все воно підсиляється. Коротше, наразі план такий. Відрізати частину защити, бачите, щоб вона мені тут не робила біди. І ремня провести сюди. Щоб генератор стояв отута. Отак, щоб він стояв. От, і все. Щоб я міг, блядь, і затормозити, звісно, нахуй. Ну, коротше, начого місця для нього немає. Що я тут не видумував? Думав десь знизу. Ага, знизу. Вже поставиш ти його тут знизу. Думав на ручей від сцеплення. Знову ж таки, ніби там місце є. А як я його, до чого я присобачу, хер його знає. Плюс той генератор там постійно буде, десь я в калюжу заїду, в болото насипеться. Хандик. Ну, хандик просто. Тобто це вже не варіант, люди всякими способами його хочуть заховати від впливу, скажімо так, навколишнього середовища. А тут я його пхаю прямо в саме пекло. Тоже не підходить. Генератор має бути сухий хоча б. Вже там пилюка, не пилюка, сухий. Бо це купа електрики. Тут страшний ток. Угу. Коротше, план такий. Откручуємо защиту, ріжемо її. Спочатку треба скинути ще буде ремні, відпустити мотора. Ну, це там то не проблема. Скину ремні, поставлю, продивлюся, які тут ремішки підходять мені, щоб вони не буксували, щоб натяжка була по-людська. Тут шків розборний, бачите? Це прекрасно. Відкручуєш, ну тут треба заштопорити там ТВО, з другої сторони не заштопориш. Ну тут як штопориться, вставляєш грубу отвертку якусь і думаєш, що воно мені подасть. Зараз заведешкою пшикную. І шківка можна того зробити під любий, ну, майже під любий. Він такий доволі цікавий. Тобто тут суто, як то кажуть, зусилля на проворот генератора буде невелике, точно не таке, яке потрібне натяжці ременям, щоб не буксували вони на там дискові сцеплення. Ну, на шківові. То тут невелика буде біда.
Коротше, і... А які то в мене тут? О, такий вовк був би добрий, блядь, певно. Ні, він буде здоровий. Треба щось шукати менше. То теж велике щось. То з тих, що я купляв, ті, що мені продав один ідіот профіля Б. Я кажу, мені треба там, він взагалі маленький. Я ж куплю нового ремня і знайшов його вдома. Врешті-решт, тільки заплатив 300 гривень, блядь, за пару ремнів, нахуй, з доставкою. Треба щось отакого плану. О, отой во був би добрий, блядь. А ну-ка, ну-ка, тут їх. О, ще й такі є тут. Це з чого взагалі? Це не з ГРМ, а це. Коротше, такі от коротенькі ремінці мені мають підійти, я може ними спляшу щось. Одним словом, такий на сьогодні в мене план робіт. Що з того получиться, я думаю, я вам покажу. А ми що робимо? Іди нахуй. Що ти, блядь, сюди прийшов? Ти взагалі не мій півень. Мого півня лис з'їв. Геть звідси, ти самозванцю, ти проклятий. Розбійнику. Геть. Все, коротше, хлопці, їдемо. Так, хлопці, ну, що вийшло? Найперше, треба різати защиту, щоб тут третій ремінь ставав. Ну, розрізали, тут вона що захищала тут спереду? Мотора от зглаза. Зробив я таку пластину. Поставив її тут. Довго думав, що то має бути. Поставив її до кронштейна, який тримає, ну, коротше, рульове. І на ньому зробили ми таку от дирку. Скільки воно має? Зо 6, зо 7 мм. Сталюка страшна. Різати жопа. Просверлив отверстие, щоб було качення. Бачите, це от вже натяжка. Натяжка. Отого для того хватить. Як буде регулюватися? Тут буде херня прикручуватися з таким угольничком, і воно тут ми в деякому місці десь приблизно тако його натягнемо, та, то хватить. І я собі розрахую, чи з середини, чи звідси, тут воно його буде тримати. І тут, ага, два болти. Тут одним я тут такі болти поскладав, щоб воно його на виворот, воно не пустить. Воно, повірте мені, Влад вже його різав. Скляв, на чому світ стоїть. Получилося розхождення, ну, ноль, я вам так скажу. О, мені треба ще мотора, звісно, натягнути. Так само і тут натяжка трошки зменшиться. Тут, виходить, його піджав крепше, так? Тут я 4 шайби з тої сторони вставив, а з тої сторони 3 гайки. І воно вже, як той казав, в своєму місці стоїть. Мав бути привод, передаточні числа я вам вже говорив. Тут виходить 150, а тут виходить 75, там вийшло 72 даже. Ми по внутрішньому міряли, куди заходить, мається на увазі ремінь. Думав, що буде з тамтого привод.
Вообще ніяк. Хіба розвернути цього во. Але тоді він буде не в ту сторону крутитися. Вроді не знаю, якщо тут вращення в одну сторону, то він в другу сторону давати нічого. То в мене от ремні, ото все. Він ніхрена давати не буде. Тут ремня тако скинув. Наприклад, да? Собі хай тут висить зараз. Опустив його донизу, скільки треба тобі, там, чи тобі, чи мені. <clears throat> Хер виверне, я не вірю. Підключив сюди кабеля, там підкрутив. Я зараз ще раз підключення подивлюсь того, що я можу спалити все тут. Тут чіпляється сюди, значить, возбуждення. Реле на ньому своє власне. Підключив кабеля, кабель. Я його. Десь я- О. Кабель отой. Отой і ще один такий самий, тільки не знаю де. Він був на акумулятор. Я думаю, що його повністю хватить, ну тут почистимо, звісно. Повністю хватить, ну по довжині, певно, то хера, а мається на увазі на січення його хватить. Найдемо зараз. У мене є там їх купа. Найдемо ще одного і два в купу. Маса буде його типа власна, так? Типа корпус. Тут вже маса є. Ну, типа. Но я ще масу ще одну просто корпусну кину з того болта. Десь просто дрота намотаю, да? І десь присобачимо чи до акумулятора, чи просто до кузова, скажімо так, приклеїмо і так далі. Якщо просто десь буде недобра маса, трошки є якийсь там шум, то нічого, пшикнем. Якщо просто не буде маси, то не буде просто заряджати. Тобто там нічого не погорить, не взірветься, не розлетиться і так далі. Защиту порізав. Зараз ми поставимо, кстати, я навіть не знаю, чи вона. Твою дивізію. О. Чи вона тут буде плясати, чи не прийдеться нічого різати знову. Дурна того робота ставити ту защиту. Зачіплюється за все. За катор. О. О. Бачите? Все, ще ремішок підтягнеться. І тут воно йому, як той казав, нічому не заважає. В разі чого я буду сюди дивитися, може я зараз його ще підріжу трошки. Щоб, боронь Боже, мені той ремінь сюди нахер не витерся. Але я думаю, що не повинен. Ми тут ще наклеїмо. Спеціальний в мене є, скажімо так, аварійний пластир. О, бачиш? Нахуй ти все.
Не можна добре руки порізати. Ну, коротше, тут приблизно ми вгадали. О, а, ні, хуйня. Отак воно має бути, Влад. Значить, ми будемо його, певно, то дорізати. Нічого, зараз я тут його ще підріжу, виходить. Добре, що побачив. Підріжу до самого сюди упора. Воно мені тут взагалі не потрібне. Тих 2 сантиметри. Вони мене ні від чого не рятують. Значить, ми його благополучно. Щоб тебе грім забив, ясно. О, я його зараз, значить, отако звідси такого нахуй одріжем, бо мені того до сраки. Мені головна защита вверх звідси і стаміці біля, як той казав, біля ніг, а того мені не потрібно спереду. Чуть не розпоров руки. Отака та херня, хлопці, так виходить. В общем, ідея возникла сама собою. Я просто ніч думав по одному, прийшов сюди, прикинув, подивився, згадав, що я можу тут поставити, прикинув розміри по виліту генератора, подивився, на око совпадало, знайшов ремня, совпало грам в грам, от вам ціла натяжка. Ну, натяжне сюди, контакти туди і поїхав. Значить, ріжу зараз защиту, натягуємо. До речі, треба натягнути своє. Привод свій. Тут вроді нормально. Шукаю сюди нормальні болти. І тоді це по одному ми поміняємо. І тоді будемо вже дивитися, просто я його. Він ще поки так може покатається, я може сьогодні не вспію там те все підключити. Ну, головна робота зроблена. Осталося натяжку придумати, зробити, просверлити тут два отвори. Або отут просверлити отвори. Тільки боюсь просверлити того вон. Та тут в мене проводки тьма просто. А може щось донизу таке придумати. Ні, треба, щоб воно на зусилля було туди. Хоча й донизу можна вигадати. Сюди во щось, да? Можна! Можна просто ланцюжок, звіно, ланцюжок, звіно і між ними талреп. Ото й во. Десь висів тут, сука. Десь висіло тут, падло. Ти не пам'ятаєш то? Де я його міг втикнути? Сука, де ж я його втикнув? Одним словом, талреп був. А як без талрепа, то просто два ланцюжочки сюди і сюди. І болтиком легенько притягнув і все. О, все, нахуй там, блядь, щось видумати. Коротше, хлопці, дорізаю бляху, все ставимо і вперед. А наразі поки пауза.
Ой, отакий, хлопці, воно вигляд має. Імпровізоване натяжне. Все воно на місці. От амплітуда ремня. Типу тут можна його підрегулювати як хочеш. От. Саме не провертається. Тобто провертається. О. Тут пространство є. В разі чого ми тут підрегулюємо. Просто нема куди його вже врізати. Но тут знизу і зверху ніде, збоку не мішає. Тут я навіть забагато відрізав трохи. То нічого, воно там не страшно. Який звук від нього буде, то бляха. Лакі прийняв роботу. Пражуть. Молодець. Прийняв роботу, каже: добре, хлопці, добре. Все добре, пляшку несіть, що ви тут, блядь, ждете. От. Просто знімається натяжка, чіпляється там проводки, кабелі ті, що треба на зарядку і на все. Тут ще я роблю проводи, тут ще наматую на додаткову масу. Десь буде підключатися чи до тої плити, чи що. Я побачу, чи в нього є своя власна маса. Якщо буде щось не так, то цей. От і все. Далі кабель один туди, другий на возбуждення до замка. Будь-який там маленький, короткий. Оці проводочки треба буде туди заховати, щоб вони не заважали. Ось так виглядає це кріплення. Виламувати воно його не буде. Я в те, як той казав, не вірю, він не хитається, то цілий генератор на ньому. То дуже грубезна сталюка. І дуже, скажімо, мощна, вона без 5 минут як ресора. І все, а в разі чого щось не так, бачите, тут пространство є для маневру. Щось, боронь Боже, не так, я просто вже буду знати, що система, скажімо так, робоча. І тут просто підсилення зроблю, зроблю його товще, якщо щось не так. Ну, тут нема де видумувати тих кронштейнів, сюди до плити нема як чіпляти, сюди так само, ну нема як вигадувати. То я вирішив ту проблему так, от, по соосності, типу, все воно, ну, совпадає люксово. Не знаю, тут сонце мішає, о. Отак, якщо взяти, все совпадає, все, ну, люкс. Тобто тут ніде нічому, тут во, так само зазор є, терти не буде. Пишіть, хлопці, свої думки. Ось так пройшов мій день. Не потратив я його даремно. Завтра ще прийде флянець сюди заводський. 500 гривень мінус, яких в мене і так, скажімо так, нема. Ну, врешті, куди я вже дінуся? Защити я тут робити не думаю, що буду якусь защиту на нього, того що він тут вже, скажімо так, з тої сторони він захищений. Щоб на ньому було якесь додаткове охолодження, час від часу я просто руку сюди приложу, якщо током не заб'є. Буду мацати, сильно буде гарячий, вентилятора на нього ми придумаємо додаткового. Ну, той буде щось там крутити, ну, придумаємо ще одного. Типа, чи то біда, то зовсім не біда.
Пружинне натяжне. Як я казав, у мене трактор на пружинах, на стяжках і на ізоленті, і на клейові. Оце трактор весь так тримається. Ось такий, коротше, хлопці, доволі не короткий, скажімо так, вийшов відос. Но думаю, що робота варта. Генератор тут никакой заводський. Дякую Андрію 10-й раз. Взагалі, на відео мало я йому дякую. Андрюха, ти виручив, я дуже дякую всім хлопцям, що мене виручали. Руслан Татієнко, Валентин Верна, канал «Татовий гараж», Віталій Каплун, там, ну, скільки мені всього понадсилали, Віталь Подлесний, Сірий Пацула теж поміг з тим мені, то дуже велике значення. Дуже велике, хлопці, дякую, велике дякую. То для мене дуже варто. І я дякую всім, що в мене є такі друзі. А Андрюха Метешко, скільки мені тих шлангів, хомутів, з'єднань всякої штуки теж понадсилав, купу всього, а скільки всього порадив. Всім велике дякую, що ви в мене є. Вибачте, може, когось не згадав. Ну, Коля Дученко, само собою, то наш толковий хлоп, з тих толкових, Артем Загребенюк. Пацани, всіх, може, кого, кажу, не згадав, але всім дякую велике, особливо підписникам, які файно, як то кажуть, підтримують, мотивують, саме основне. І то не то, що діло, я отут сиджу, ви мене мотивуєте. Ні, просто я щось роблю, щось показую, ну, маю бажання це показати. Хтось не має. Але ми всі на одному рівні, скажімо так. Ну, всім велике дякую за підтримку, що ви в мене є. І тепер в мене, крім вас, ще тепер ще є і генератор. А наразі, добре, хлопці, будьте всім здорові.